Всім привіт, друзі! Сьогодні 12 доба нашим курчаткам бройлерам. Хотілося б з вами знову ж таки, як завжди, по нашій традиції, показати вам вагу наших курчат бройлерів. Ось в даний час наш фаворит, який вже важить пів кілограма, ну там трішечки більше. От, давайте так іще для порівняння. Зараз візьмемо так рандомно курчат. 450, хай. Наступний. Опа. Тоже майже 500. Так, ну давайте ще когось. Тікай, ти глянь. Цього.
Ого!
Ого! Ого! Ого! Неочікувано, 570. Друзі, щоб ви розуміли, сьогодні 12 доба, і за таблицею їхня вага має бути 334 грами. А у нас уже <laughs> пів кілограму і більше. Файні результати, я вважаю. Нагадую, у нас є курси, де ви з нами можете виростити таких самих гарних курчат. Підписуйся, до зустрічі!